Якось жучки відпочивали, згадали тут про подружку вони. До сонечка жука ми не літали вже давно, давай полетимо. І полетіли, чемно привітались, давно ми вже у тебе не були. Ну, що у тебе нового, як справи? До нас у гості завітай коли. Та добре все, живу ось помаленьку. До школи ти літаєш і далі ще? Та в дитсадочок перебралася тихенько, на квітах поживитись там є чим. Ну, а там що чула, ти розповіси нам? Ну так, звичайно, друзі, розповім. До діток там все в гості приїжджають, історії розповідають їм. Тоді й нам також розповідай їх. Гаразд, до мене прилітайте ви. Вони для мене є також цікаві, тому уважно слухаю я їх. А знаєте молитву «Отче наш» ви? А молитеся нею кожен день? Тож про її важливість розкажу вам. Молитись будете частіше ви тепер. Жив хлопчик із бабусею у місті, у домі на горищі лиш жили, своєї хати не було у них, кімнату винаймали на горі. Бабуся із шматок ляльки все шила, а потім їх носила на базар. Онук теж заробляв вже копійчину, він у багатих печі вичищав, чистив каміни й грубки від сажі, хоч небагато все ж, та хтось платив. Отак з бабусею двох і проживали. Хоч бідно, та без хліба не були. Про Бога внукові бабця розповідала, молитві «Отче наш» з нею навчився. І так вони удвох там проживали, поки бабуся не стала хворіть. І працювати вже прийшлось самому. І так само він ходив все по хатах, від сажі й попілу завжди бував він чорним, та все ж якусь копійку заробляв. Прийшов одного разу вже хазяїн, сказав: ви за кімнату заплатіть. Чим заплатить, вони тоді не мали. Сказав: завтра прийду, щоб віддали. Найнявсь Пилипко до одних багатих. Почистити він мав у них камін. Щоби почистити, він всередину мав влізти, бо різні переходи там були. І ось в тих переходах заблудився, аж в другій вже кімнаті виліз він. Постояв він там трошки, роздивився, це була спальня, гарний мала вигляд. Було, було усе чистеньке та біленьке, біленькі меблі і біленька постіль. Тихенько до стола прийшов поближче, на нім книжки так складані гарненько.
І серед них побачив він монети. Лежала купка золотих монет. Подумав, от мені б хоча б одненьку, таких в житті не бачив він монет. Тоді б ми заплатили за кімнату, купили їжі всякої тоді, і ще залишилися б гроші на усяке. І руку простягнув до них вже він. Йому дешевими монетами платили, а тут лежали чисто золоті, хоча б одненьку взяти захотілось, та його наче хтось там зупинив. Забрав назад тоді він свою руку, згадав останні молитви рядки. Ти у спокусу, Боже, не введи нас і визволь від лукавого нас ти. Казала бабця, гріх чуже я брати. Дякую, Боже, що мене ти зупинив. Хотів уже виходити з кімнати, та чує голос. Чого, хлопче, зажуривсь? А за дверима там була хазяйка. Там крізь щілину слідкувала вже за ним. Побачила, що гроші не узяв він, спитати вирішила, що таке є з ним. І він їй розповів усе про себе, що за кімнату заплатить не маю чим, і що бабуся хвора є тепер вже. Хазяйка говорила довго з ним і обіцяла їм допомогти вже. Кімнату гарно вже для них знайшла. Пилипкові знайшла роботу також у пана доброго, тепер він працював. Той пан платив Пилипкові багато, бабусю навіть зміг підлікувати. Отак йому молитва помогла там, Бог зупинив чужого, щоб не взять. Отак ось, дітки, перш ніж щось робити, уважно ви подумайте над тим. Якщо не знаєте, як треба поступити, молитву «Отче наш» ви прокажіть. Жучки додому рано, радо полетіли, тепер вони молитву «Отче наш» ранком, вночі старанно говорили, щоб було добре їм у всякий час.